Привіт! Мене звати Алла Дихтяр, і я створила цей блог, щоб показати, як жити своє життя наповну. Колись я була заплутаною, не знала, чого хочу, і шукала себе. Найкращою інвестицією, яка змінила моє життя, стало рішення приєднатися до клубу incruises. Сьогодні я подорожую, заробляю, насолоджуюся кожним днем, залишаючись класною мамою і люблячою дружиною. Я знайшла баланс між родиною, бізнесом і саморозвитком. Тепер допомагаю знайти його іншим. Місія мого блогу – показати, що навіть із найпростіших стартових умов можна досягти неймовірних висот. Мій шлях – це приклад того, як із реалізатора на сьомому кілометрі можна стати топ-лідером і директором міжнародної компанії. Я закохана в круїзи, море, океан, гори, рафтинг, у життя, сповнене пригод і свободи. Більше тисячі консультацій, сотні змінених життів. І це лише початок. Приєднуйся, і я допоможу зробити перший крок до життя.